Так, доброго дня ще раз всім. Далі ми з вами вивчаємо тему служби та сервіси мережі інтернет. Вже на даний час ми з вами познайомилися з багатьма з ними та попрацювали. На даному етапі ми працюємо з сервісами Google. І всі сервіси ми використовуємо, користуючись поштою шкільною school5kp.org.ua, закінчення має. Ці сервіси ви також можете використовувати, маючи звичайну пошту Gmail. Так, ось тут може бути пошта собачка gmail.com, може бути собачка school5kp.org.ua. Суть роботи вся залишається та сама. Всі сервіси знаходяться, якщо ви користуєтеся комп'ютером чи ноутбуком, ну, можливо, навіть планшетом, якщо через браузер, ви заходите під своїм аккаунтом, наприклад, на пошту чи будь-який інший сервіс, у вас є таких 9 точок, це додатки від Google. Ми вже попрацювали з сервісом Gmail, сама пошта електронна, трошки сервісом Диск, навчилися на нього заходити, створювати папку. Створювали ми з вами Google презентацію на попередній практичній. Також працювали з Google таблицями минулого тижня. До речі, хто не виконав роботу, відкриваєте свій клас і за 5.05 використання Google таблиці, використання формул. Ваша практична робота має бути збережена у вас на Google диску. Відкриваєте, шукаєте і продовжуєте виконувати і здаєте. Так, ну, з Google класом ми знайомі, тому що там проводяться всі ваші уроки. Google Meet це сервіс для відеотрансляції онлайн, який ми використовуємо під час дистанційного навчання. Нам ще залишилося кілька сервісів, це Google документи та Google форми. Давайте ми з вами працюємо з Google документами. Суть роботи та створення Google документа та сама. Або заходимо на сервіс Google Диск, кнопочка "Створити", і тут є пункт Google документи. Можете зразу на диску створювати, можете створити нова папочка, там, наприклад, інформатика або практичні роботи. Створюєте і відкриваєте, і там створюєте Google документ. Припустимо, я тут створю Google документ. <clears throat> Створюю. У мене відкривається пустий документ. Документ без назви. Клікаю на назву, і придумаю якусь назву. Мій Перший документ, Enter. <clears throat> Далі, якщо ви хочете його десь перемістити, от збережено на Google диску. Коли ви там щось зробили, тут автоматично все зберігається. Не потрібно кнопочку натискати файли, зберегти як. Так як у нас була тема текстовий процесор Microsoft Word, пам'ятаєте, от ви от відкривали ось такий застосунок, набирали якийсь текст. Потім, для того, щоб його зберегти, ви натискали файл, зберегти як, вибирали місце для збереження і придумали ім'я файла. Там моє ім'я. І так далі. Тут не потрібно цю дію повторювати кожного разу, тут автоматично все зберігається. Можете тільки перейменовувати документ. От коли я навожу, от вискакує мені підказка, що можна перейменувати. Натискаю. І в папці мій диск. Якщо я хочу поміняти папку на Google диску, от в мене відкриваються, які є папки, я, наприклад, ну, папку, наприклад, Lessons, от стрілочка, і перемістити сюди. Або кнопочка плюсик, от, створити папку, створюю нову і можу знову сюди перемістити. Верхнє меню Google документа, воно схоже чимось трохи до Microsoft Word. От, давайте відкрию, щоб в мене паралельно було, щоб ви бачили різницю. Так само тут є у нас меню, різні опції та меню іконок для швидкого доступу до різних функцій. Далі, ви набираєте будь-який там текст, працюєте з документом так само, як в Microsoft Word, може бути текст, тут може бути картинки, наприклад, файл, вставити зображення, є варіанти опцій: завантажити з комп'ютера, шукати в інтернеті, з Google диска, наприклад, або з камери. Якщо це у вас ви на телефоні чи планшеті, можете зразу фотографувати і додати сюди. Наприклад, з Google диска беру, наприклад, якась в мене є тут картинка, кнопочка додати. От є в мене картинка. От, коли я її вибираю, у мене є різні варіанти. Обтікання зверху, знизу, поза текстом, перед текстом. Давайте по замовченню візьму. Далі. У вас буде проста практична робота. Так, щось наподобі ось цього. Вам Місто Кам'янець-Подільський, або можете вибрати будь-яке місто України чи світу, так як ви створили Google презентацію, можете то саме місто вибрати або інше, наприклад. Тут приклад мальовниче місто Бар. Тобто в інтернеті ви шукаєте якусь інформацію, там, наприклад, герб, символ, картинки, і вставляєте, розміщуєте його в документі. Створюєте документ, додаєте, ну, десь матеріалу на 2-3 сторінки можна бути. Картинки не потрібно там на весь розмір листочка робити, можна кілька картинок, так само як ось тут в прикладі. Ну, приклад я опублікую, щоб ви бачили. Там, наприклад, скопіюю, от, копіювати, ще раз ставлю картинку, ось зменшую. Так. Там картинки розміщуйте в будь-якому вигляді, розташовуйте так, як вам завгодно. Оформлюйте документ як завгодно. Далі, що тут можна робити? Наприклад, є в нас у мене якийсь тут текст. Там, текст. Так, давайте я це так скопіюю. Так. Далі. <clears throat> Виділяю текст і як змінити, наприклад, шрифт. Зверху на меню у вас є звичайний. Ви можете вибирати стиль для заголовків. Заголовок 1. Тобто, бачите по розміру, він стає великий. Заголовок 2 трошки менший, заголовок 3 інакший. Звичайний текст, робити як звичайний текст. Вигляд нашого тексту, шрифти. Тут є останні і можете вибирати з доступних тут. Наприклад, якийсь робото, там робото, тонкий, звичайний, наприклад, жирний робото. Далі, розмір тексту можете збільшувати, зменшувати плюсиком, мінусом, збільшуємо, зменшуємо. Так само є стилі накреслення. Так як ось в Word у вас є там ЖКП, так само ось тут. Bold, italic і underline, підкреслення. От зараз він bold, забираю, от italic курсивом. Такий похилий текст, underline підкреслений. Далі колір тексту ми можемо вибирати. Далі колір виділення, тобто колір виділення за текстом, це як, наприклад, маркером. Наприклад, ось так. От ззаді, бачите, колір виділення синій. Давайте зроблю звичайний. Далі, <clears throat> коли ви шукаєте якусь інформацію про місто, яке ви виберете, В кінці, наприклад, обов'язково додайте пункт джерела, наприклад, джерела інформації. Звідки ви брали там, наприклад, пункт 1. Пункт 1. Так, бачите, я зразу натиснув крапочку і пропуск, у мене автоматично додався автоматичний список нумерації. 2. Так. От, натискаю Enter, у мене автоматично списочок додається. Тут робиться він автоматично. Як його змінити, наприклад, хочете списочок, щоб виглядав по-інакшому. Натискаєте на тут, і у вас от є нумерований списочок і меню у вигляді нумерованого списочка. І вибираєте той вигляд списка, який вам до вподоби. Там з крапочкою, з дужкою, там латинськими літерами, або у меню у вигляді маркованого списка. Замість нумерації у вас йде маркери. Там, наприклад, точечки, там квадратики, трикутнички і так далі. Вибираєте так, стрілочки і так далі, так як вам завгодно. Якщо ви хочете зробити більший відступ між рядками, у вас тут є інтервал між рядками і абзацами. Тут по замовчуванню 1.15 можете ставити більший, можете одинарний, щоб поближче текст, можете подвійний. От текст буде от далеко один від одного. Далі, вирівнювати текст. Наприклад, так само як у Word, в підменю абзац є вирівнювання зліва, справа, по центру і так далі. Тут також є меню вирівнювати. Вискакує таке менюшко от по центру, справа, по ширині. Якщо тексту багато, він буде розміщуватися по ширині. Так, далі. Ще Google документи дозволяють нам працювати над документами спільно, налаштовувати спільну роботу. Тобто над одним документом може працювати кілька осіб, там двоє, троє, ну, наскільки ви надасте доступ. Суть доступу надання така сама, як була в Google презентаціях та в Google таблицях. У право вверху у вас є кнопочка «Поділитися доступ». Зараз по замовченню тільки маю я. Вам, коли ви зробите документ, треба буде натиснути «Поділитися» і додати мене, так само, як ви додавали в попередніх практичних роботах. Вводите мою електронну адресу, так, режим редагування і надіслати. Тоді я буду бачити, що ви надіслали мені роботу. Так, готово. Далі. Окрім того, над Google документами, якщо працює там кілька людей, і ви бачите, що хтось там допустив помилку, ви можете додати коментарі, які будуть видно. Наприклад, от тут, наприклад, в цих кількох рядочках, давайте я, можливо, зближу. В цих кількох рядочках Якась є, припустимо, помилка. Коли ви виділяєте, у вас вискакує меню таке. От тут додати коментар, відреагувати за допомогою смайлика, запропонувати зміни. Можете натиснути «Добавити коментар». І от, добавляєте якийсь коментар. Тут є там помилка. І плюс, якщо ви знаєте електронну пошту тої людини, ви можете, так як в соціальних мережах, тегати ту людину. Для цього натискаєте от, собачка і, наприклад, так. 7А, 7А, хто у нас тут 7А є? Так, ну, так, ну, бо ти зараз чиюсь електронну адресу. Зараз копіюю, бо я так, от є. Наприклад, Софія Боднар. Так, от я відмічаю собачка і додати коментар. От, користувач потрібен доступ до об'єкту мій перший документ. Тобто я відмітив дану людину, в даному випадку Софію, і надаю їй доступ до документу, і їй прийде сповіщення, що щось там треба виправити чи ще щось. Наприклад, може коментувати або редагувати. І кнопочка коментувати. Потім їй прийде сповіщення. Вона, наприклад, вона чи хтось інший, тут, бачите, підсвічується таким текстом. Коли вона це побачить, вона тут може позначити галочкою, що дана проблема вирішена. І тоді я також це буду бачити. Ось так <clears throat> працюють над одним документом кілька людей. Так, що ще? Джерела інформації. Да, далі ви створили там маркований чи нумерований списочок і, наприклад, з якогось сайту там взяли інформацію там, про Кам'янець-Подільський, там Львів, Київ, неважно де. Припустимо, ось у мене якийсь є сайт, ви взяли звідси інформацію, я копіюю адресу цього сайту і хочу вставити посилання, звідки ви брали цю інформацію, щоб було видно. Ви можете вставити посилання ось так, і воно буде таким великим громістким. Можна, наприклад, Наприклад, Вікіпедії взяли, припустимо, Вікіпедія. Виділяю я дане слово, і ось тут на панелі опцій є кнопочка "Вставити посилання". Натискаю, вставляю сюди посилання, "Застосувати". І в мене ось текст виділений іншим кольором, підкреслення показує документ, що у нас тут є якесь посилання. Коли я сюди навожу, клікаю, в мене вискакує посилання на даний сайт. І я на нього натискаю, і тут я бачу той сайт, звідки ви будете брати інформацію. Так само вам буде необхідно додати джерела на ті сайти, звідки ви будете брати інформацію. Так. Ще раз, тут в вкладці "Вставити", тут можна вставляти зображення, плюс можна вставляти таблиці, так само, як у Word вставлення таблиця, там от ви вставляєте таблицю, яка вам необхідна. Так само ось тут, давайте я перейду нижче, вставити таблицю, вибираєте яку таблицю, яких розмірів, ось. І тепер у вас тут є якась табличка. І заповнюєте її там даними. Наприклад, там, якщо необхідна буде таблиця до вашого документа про ваше місто, вставляєте і користуєтеся. Малюнки, діаграмки, якщо потрібно горизонтальна лінія, наприклад, для розділювач, припустимо, ось тут вставити горизонтальну лінію. Далі можна навіть смайлики якісь вставляти в документ, щоб було веселіше. Так, спеціальні символи, коментувати і так далі. Так, про вирівнювання я говорив, про накреслення, напівжирний курсив, підкреслення. Все також ось тут є. Так, інструменти. Ну, поки що вам цього вистачить. Ще раз, завдання вам потрібно буде створити на, зараз завантажиться, на Google диску. Так, зараз перевантажу. На Google диску Google документ про якесь місто. Можете вибрати то саме місто, про яке ви створювали Google презентацію. От, Google документ. Додаєте там заголовочок, автора обов'язково, ну, клас навчання. Потім додаєте текст, кілька картинок, 2-3 сторіночки про місто оформлюєте на ваш смак і розсуд. Потім натискаєте кнопку "Поділитися", надаєте доступ мені в режимі редагування. І все. Так, по Google документах в мене все. Питання когось, можливо, виникли?